Добрий день. На ваш запит наявний асортимент крісел нашого власного виробництва станом на тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, розпочнемо з крісел бестселер. Як ви бачите, крісло бестселер є ось таким методом виконане в каретній стяжці. Вартість тридцять дев'ять тисяч гривень. Тобто є бордовий колір, зелений, чорний тридцять дев'ять тисяч гривень. І є ось у нас класичний бестселер, який ми виконуємо класичним способом. Його вартість тридцять сім тисяч. тридцять сім тисяч є ось таке біле і ось таке зелене. Усі без винятку крісла, які зараз є, ми виконуємо вручну з натуральної шкіри люкс-гатунку, жодних вставок шкірозамінника. Усі накладочки, які ви бачите, вони з натуральної деревини, в тому числі на хрестовині. Найякісніший механізм мультиблок, який витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Тобто вартість крісел в каретній стяжці тридцять дев'ять тисяч гривень, тому що там йде трошечки більше шкіри по методу виконання, а ось таке зелене та біле тридцять сім. Також у нас є посилений бестселер, також новинка цього року, сорок п'ять тисяч гривень. Тобто там є посилений надміцний каркас, в нього трошки вищі підлокітники, вища спинка, спинка трішки відкинута вбік. Ось там воно десь орієнтовно кілограмів на сім ще важче від, від такого класичного бестселера. Також ширше сидіння. Тобто сам каркас такого крісла без проблем витримає навіть двісті п'ятдесят кілограмів. Але враховуючи той факт, що фурнітура у крісел всюди однакова, ми гарантуємо, що е, усі крісла витримують сто п'ятдесят кілограмів. Також є три крісла моделі Presidents, сорок п'ять тисяч гривень. Ось. А ось детальна інформація, відеоогляд щодо кожного крісла, параметри, фотографії є на нашому сайті, можете загуглити «Гарне кріселечко» у розділі «Нові крісла». Ми відправляємо крісла майже щодня при незначному, незначній передоплаті п'ять тисяч гривень, решта може бути передоплатою. Офіційний розрахунок на картку на рахунок ФОПа. Тобто зараз є, ще раз покажу ось такі варіанти. Білий класичний бестселер тридцять сім тисяч гривень. Три крісла моделі Presidents сорок п'ять тисяч за одне, чорне, зелене, коричневе. За тридцять дев'ять тисяч є білий Бестселер в каретній стяжці, тридцять дев'ять в чорний в каретній стяжці, посилений бестселер сорок п'ять тисяч, зелений бестселер тридцять сім і два бестселери бордовий та зелений по тридцять дев'ять тисяч. Сподіваюсь, відповів на ваше питання.